Всім привіт! І сьогодні в мене в гостях Янка. І сьогодні ми будемо збирати лего набір отакий от орхідейка.
Хай.
Буде такий от, як таймлапсик, як ми збираємо. Такий дуже буде fun experience, то що Уляна ніколи не збирала лего.
Ні, зачекайте, ну чуть-чуть предісторія.
Збирала. Давай.
Я взагалі колись збирала Лего, коли була дитиною маленькою, але я просто ненавиділа оце сидіти, оце складати, оці маленькі детальки. Ні, це не для мене. Тому ось я ж кажу Ніколь, давай я з тобою спробую скласти і виставимо такий влог, experience. Може, там буде 10 лет спустя.
Да. Ну, коротше, угу.
Минуло 10 років, чи більше, навіть більше вже ми старіємо, не молодіємо, на жаль.
Сьогодні Уляна буде пробувати збирати зі мною отакі от цвіточки. І взагалі, я, типу, ви знаєте, що я ніколи не збирала, але потім в рандомний момент воно якось завірусилось, я почала теж пробувати збирати, мені сподобалось, тому Уляна от теж буде в цю тему входити.
Да? Вот.
Тому починаємо.
Ніколь мене вирішила заразити.
Да. <laughs> Заразити.
Ні. Ой. Заразити. Ой, sorry, sorry, sorry.
Починаємо.
Хоп, погнали. Розпаковка.
Розпаковка. Тут.
Відкрий мене, називається.
Угу.
До речі, в мене стрижечка, зачіска. Тільки якраз от спеціально для влогу підстриглась перед тим, як знімати.
Це що? Я перший раз бачу.
Інструкція? Інструкція для лохов.
А, тут, коротше, вони пишуть, що вони перейшли з пластику на папір.
Папір, так, все.
Пакування, типу.
Ми еко, дівочки, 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 мальчики, еко, все.
Так, що ми маємо?
О,
Значить, сама інструкція, як збирати.
інструкція для лохів.
Ми по ній будемо збирати.
О, я знайшла, що я буду делать.
Такі от. <laughs> Барабан.
Я стучу.
Перший пакетик, другий, третій і четвертий сам.
А, четвертий.
І отакі от палички, які вже Уляна вам показала.
Ну, конечно, ну, ці квіточки не стояти поруч зі мною. Да?
<laughs> Ну, for real, for real.
І у Ніколь тут на задньому фоні, ну не на задньому, просто тести з української школи.
Да.
Ми розпаковуємо перший пакетик. А акуратно чи обережно? Отут обережненько.
Висипай, да.
Ось різнокольорові штучки. Починаємо збирати.
Ось така в нас штука вийшла. Ось ми тут зібрали вже.
Да.
Ось наступне.
Продовжуємо далі.
А в нас башенька вийшла така.
<laughs> Башенька. Тепер йдемо далі. Ми зібрали вже ось таку от основу.
Вона крутиться.
Дивіться, як прикольно.
Юху!
Anyway, збираємо далі. Подивіться на це.
Отака у нас штучка вийшла, тут крутиться, а це вже не крутиться.
<laughs> Другий пакетик.
У.
Все таке прям сіре, сіре голубе.
Ого. Опа, що у нас вийшло? Такі
Тут отакі от штучки треба зараз прикріпити, і вже буде оця от штучка готова. Така от повинна вийти.
вазочка така. Да, це ж як вазочка, да.
Да. У нас тут перерив, перекус.
Пікнічок такий. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Пу-пу-пум. Пу-пу-пум.
Процес пішов. Ту-ту-ту.
Ніколь нічого не хоче робити.
Тут збираємо.
Я буду на неї скаржитись. Люда, куди це присобачить?
Люда. Пу-пу-пу-пу-пу-пу.
А, Люда зрозуміла.
Пу-пу-пу.
Що тут, що тут? Оце усики.
Усики.
Мішають.
Ей!
Та що ти ейкаєш?
Ей!
Секундочку. У нас уже останній пакетик. І ми переходимо до квіточки.
Отут. Пасха. Мені нагадує оце Пасху.
А це зайве?
Оце мені нагадує якусь Пасху.
Так завтра ж буде Пасха.
Скоро вже буде Пасха.
А ось тут double яйця.
Заповняйте. Ця штучка, знаєте, як для гітари.
Сьогодні дроп.
Черво. Ой-ой-ой.
Все нормально. Я просто чуть-чуть.
Ультанула.
Oh no!
Я тебе приб'ю. Ну, бери і ламай квітку.
Червону руту не шукай
Ту не шукай вечорами, ти у мене єдина в світі.
Так, все, буде таймлапсик. Взлітаємо.
О, тут теж жаби.
Майський жук.
Тут теж жаби.
О, да?
Да?
Майський жук, смотри.
Ото вони мені і снились, оці жаби.
Майський жук.
Я боюсь таке. Отваліться. Відчепись від мене, дівочка. Нема. Нема.
Така от каблучка, дивіться, яка.
Підкаблучка.
Каблучка.
Нашла!
Нашла!
А я тебя нашла. Ой, спинка болить.
Ти що?
Старість, старість.
Ми сейчас потеряем. <gasps> Вилка. Виделка.
<laughs>
<gasps> О, це як лего чоловічок оці.
Он жаба, жаба, жаба. Ніколь, Ніколь, дивіться.
А. Це в мене так на цьому, на сакурі. Отам.
Ой.
Frog.
Моє море.
Little frog. <laughs> Ми нарешті дозбирали.
Ми так, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякуємо за перегляд.
У нас тут от ще залишилось, да.
Лишні детальки. Ось така квіточка гарненька.
Тому дуже було весело збирати отакий от прекрасний набір орхідеїв.
Уси. Вон, покажи там, де коробка.
От, поставлю її, напевно, на підвіконня і буду там прикрашати мою кімнату.
Ось така буде.
Дуже дякую за перегляд.
Все.
Підписуйтесь, якщо вам цікаво було. І давайте. Па-па!
Пока-пока.